Так, Захарушка, розказуй, що ми приїхали, куди?
Ми тут ми приїхали сюди.
Дядя Сережа.
Ми сюди приїхали тюкувати, щоб діду тут набрати сіно, і, і коровкам, і свиням.
Ага. Коровкам.
Ну, надо, щоб усі виросли.
Короче, надо нам тут затюкувати, правильно?
Да. То, що далі там чуже.
Так, тут балочка, тут папа колись купався твій, бачиш?
Да.
Вона вже заросла, балочка, і вже все.
Да. А чого ти тут купав сам і без нас?
Ну, я маленький був, менший, поняв?
А з ким ти тут?
Тут вообще в сімдесяті годи була е, води просто кошмар. Було так по груди папі, навіть по шиї може.
Ба, ти з ким тут був?
Та ми тут молодіжю з друзями каталися, купалися.
А якими друзями?
Дядя Коля, бач, дядя Коля тюкує.
Да.
Ото таким тюкачом, ну прес називається.
Да.
Дядя Коля тюкує. Польський прес.
Угу.
Бач, як красиво.
Угу.
Які тючки получаються. Щас, а ну пішли глянемо, які тючки. А ну. Пока. Так, а ну, тікай. Давай попробуємо, скільки кілограм. Та ну такий, я не знаю. До двадцяти кілограм може є, да? Та ти не тягай. Важкий.
А це що перебиває тюки?
Отож прес, да. Мота, мота, хоп. Оце це така балочка у нас.
Отут багато було води.
Да, тут раніше дуже багато було води.
Тут що, було море.
Ну, тут балка, балка по-народному.
А тут була горка.
Ну, горки не було, тут якраз низовина, бачиш?
А що ти не пригав, як у маленьку воду?
Ні, ну тут була вода, я тут пригав. Тут була така калюшка невеличка. Я пригав.
Басейн був.
Ну, можна і так сказати. Оце тут, в принципі, вже водичка була. Тут таке озерце невеличке було.
А там
Да.
А що ти тут?
Зараз іде дорога зверху, в принципі, як ішла, а води нема.
Що ти тут купав? А що забрав там воду?
Даже, синок, даже рибу тут ловили, я тобі більше скажу. Оце ти сильний. А ну як, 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 пока, як показуєш силу свою? Як силу? Як, який ти сильний? Покажи. Ого! Ба це законно будь таким сильним. Коротше, якось так.
Давай ми, мабуть, чуєш, синок? Де який сильний? Давай ми, мабуть, уберемо цей, щоб Вова заїхав, да? Зараз Вова заїжджає. Такі тючки бадьорі. В принципі, роботки есть. На півдня нам. Зараз Вовчик заїжджає зараз. Оп. І на кучку. Якось так. Хлопці закидають. Работають пацани. А моя задача, моя. Закидаємо на прицепі. Отаку зробив цю вже висоту. Саня, іззаду. Ззаду, братан. Іззаду, красавчик. Опача. Так, Захар із Вовчиком работає. Помощник. Помощник тракториста Захар. О, це була балочка все. Так. Оп. Бо, як кажуть, один день годує весь рік, да? Зима спросе, що ти робив, де ти був? В принципі, якось так. Працюємо. Де лани широкополі і Дніпро і кручі, да? Погодка шепче. Погодка вообще пісня для сіна. Що там, баче, вище, ні? А? Три. Ну що, тракторист каже, чотири ряда ложим. В принципі, ложим чотири. А нам що? Нам чим більше, тим краще. Ух, яка, яка красота. Яка природка. Щось мене вже закидало цим сіном. Оп. Опача.
Так.
Ні, боїться.
Що там, Захар боїться?
Не хоче рулювати.
А, ні. Так, птички на поготові. Опача. И дальше работаем. Ой. В принципе, Саня. Закидало мене вже сін, сіном. Так, далі. Далі буду. Далі буду кидати. Хватить поки знімати. В принципі, чотири ряда ложим. Кидаємо. І все. Вже вбрали все. Валерчика Альфа стоїть. Самий такий бюджетний китайський мопед. Економний, дуже ним довольний. Ним сюди приїхав. Так що ось так. Такс. Ага. Бо почали п'ятий ряд ложити. Чи класти, <laughs> чи закидати. І не дорозказую вам за Альфу. Альфа, на мою думку, самий бюджетний е, такий китайський мопед. Дуже довольний. Для села, звісно, Альфа це як Мінськ. Для села, звісно ж, Дельта краще. Ну як, можна поставити щось. Ну, я таку й хотів. Інших моделей дві тисячі шостого року випуску. Так. Так, балочка наша. Оп. Так, красуня стоїть. Де... В дитинстві, в юності в мене була. Був мопед Honda японський. В принципі, теж нормальна тема. Як, як нема нічого, як після совєтського там дирчика пересісти на японський мопед, то, звісно, уровень небо і земля. Так, добре, хлопці накидають. Будемо далі працювати, бо ніхто нікого не чекати. Так. Опля. Називається високо сижу, далеко гляжу. Зробили, мабуть, п'ятий ряд. Опля.
О! Батя підкида, Саня докида. сто сьомий, сто восьмий. А я ще й считаю. Хорош. Оп. О. Краєвиди, да? Хорош, Сань. сто дев'ятий. сто десятий. О. Так. Вже сто сімнадцять тюків накидали. Трохи пилюки наковталось. Трошечки. Ну, не знаю, по прогнозам дощу не передавали. Ну, щось таке захмаряється, воно нам не подобається. Знаєте, як бідному жениться, так і, так і нам оце, блін. Не хватало ще того дощу. Та погнали, работаємо. Мужики накидають. Знаєте, як ото полтавський палій казав, люблю, як люди ото бігають, щось суетяться. Та ні, не люблю. Просто заліз на гору. <laughs> Та да. А зараз дощ буде, да, Саньок? А тут ще не хватало дощу. сто тридцять чотири. О, блядь. Не хватало нам дощу. Блискає там страшне. Опасно, блін. Які краєвиди. Які краєвиди. Короче, вдруг що? Да, да. Вовчик кардан відкручує. Все-таки зігнав нас дощ, один валочок не встигли доробити. Фігня така. Так що і не передавали, в принципі, дощу на сьогодні. Так що це така, друзі, заготовка сіна. Це літня. Да, літня, літня така пора. Нема, нема. Дощу не стоїть. По гідрометцентру, коли бабах, дощ. Так. Ось наш бетмобіль.
Сідаємо. Їдемо контролювати сіно. Якщо вдруг повипадає. Ух. Першої передачі аж дощ моросить. Ну нічого. Щось та й буде. Паличка наша. Хлопці молодці. Не дав дощ. Затікувати один валочок. Так що ну все. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Помощника відвіз. Як бачимо, один валочок зостався, ну то вже таке. Не наївся, не налижишся. В принципі, основну масу зібрали сінця, так що, дай Бог, все буде добре. Занесем вже під накриттям сіна, нічого страшного. Ну, не вспіли цей, затікували, встигли, погрузили, не встигли розгрузити та закинути в, в сіни. Я ж кажу, основну роботу вже зробила. Коротше, все буде Україна. Краєвиди в нас шикарні. Помощник, куди ми йдемо?
Діда Віті тюки розловлювати.
Вчора дурний вечір був такий, бачите, буревій почався, вітер, і тюк загубили ви, да?
Да.
І що ми веземо діду, да?
Да, тюки.
Помощник. Так, везем, везем. І он
Вон скільки Микола он траві.
тюків, да? Висипав, тепер возить будем, да? Вчора із пресу випав. А воно молнія така гатила, я не знаю, єлі забрав його. Я на мопеді привіз. Біля великого магазину. Це таке, такий фронт роботи. Ну.
Зараз будемо завозити у сінник тачечками. Я ж кажу, в районі ста шістдесяти тюків. Якось так. Жара капець.
Можна десь сумку?
Да, будеш хорошо работать, мороженое купим, да? Так, по якому принципу возим? Три тючка стає. В принципі. Один в тачку, один на ручки, один зверху. Якось так. І возим. Синок, не тягай їх. Просто цей, керуй. Куди вести, руководи. Так, работаем.
Ми тут. Дід.
Деда закидали тюками, да?
Я.
На дві тачки работаем.
Можна сюди залізти?
Так що таким методом.
Моя драбинка.
Закидаємо і в сінничок. Так що.
Он там.
Тут дід, тут дід складав, да?
Залізаємо. Та залізай.
Та покажи, як ти залазиш.
Мен.
Не бійся.
Тобою.
<laughs> Не бійся. Таке лугове сінце у нас.
І
Йдем?
сюди. Один раз сюди, один.
Йдем. Йдем по тюки назад.
Ні.
Захарчик. Фінішна пряма, да? Сіна бачимо вже нема, убрали. Могорич дід виставив, да? Мороженце купив, ти як начальник великий. Їси мороженце, я те тяну. Молочка заробили баночку, да?
Угу.
Що треба сказати?
Спасибо.
Спасибо. Все, пока.